В Україні вже 3 роки триває загальна мобілізація. Проте є можливість долучитися до лав Збройних сил України іншим шляхом. Це служба за контрактом. Ми поцікавилися в старшого інструктора відділу рекрутингу та комплектування Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки старшого сержанта Анатолія Дідусенка, чим відрізняється контрактник від мобілізованого.
Контрактна служба – це справа добровільна. Людина приходить, це її свідомий вибір. Якщо вона вмотивована, то вона може звернутися до нас в РТЦК. Ми розкажемо умови проходження служби, які переваги, забезпечення, грошове, майнове, речове.
Вступити на службу за контрактом можуть як чоловіки, так і жінки віком від 18 до 45 років. Охочі мають звернутися до ТЦК, надати необхідні документи та пройти медичну комісію. Доброволець має право укласти контракт на 1, 3 або 5 років.
Якщо людина виявила, що вона придатна фізично, психологічно, то це ми формуємо особову справу і направляємо до навчального центру.
Навчання триває близько місяця.
Можливість буде навчання за кордоном і гідне це буде просування по службі. Якщо людина ініціативна, то вона може, в неї може бути кар'єрний зріст.
Після здобуття базової підготовки контрактник має прибути до закріпленої за ним військової частини, де і проходитиме службу. Тож які переваги підписання контракту? Контрактники, на відміну від мобілізованих, можуть самостійно обрати місце проходження служби.
Якщо там знаходяться частини по місцю дислокації, то може він вибрати частину і посаду, на якій він хоче проходити військову службу.
Зі слів Анатолія Дідусенка, найчастіше контракт підписують чоловіки віком від 18 до 25 років.
То вони вибирають бойові частини. Це десантно-штурмові війська, морська піхота і сили спеціальних операцій.
До військової служби на сьогодні долучаються і жінки. Найчастіше займають посади медиків, кухарів та радіотелефоністів. Несуть службу як в тилу, так і в зоні бойових дій. Також військові за контрактом мають повний соціальний пакет, а це заробітна плата, забезпечення амуніцією та інші виплати.
З першого дня, коли громадянин України підписав контракт, в той же день повністю видається вся амуніція. Це від бронежилета, це шолом, це РПС і таке інше.
Якщо контрактник знаходиться у військовій частині, його заробітна плата складає близько 20 тисяч.
Якщо це буде вже ближче до <clears throat> бойових дій, то в рази збільшується зарплата.
Як говорить Анатолій Дідусенко, сьогодні більшість громадян розуміє обов'язок захищати Україну, тож особовий склад контрактників лише збільшується.
Перше за все, це мотивація, це захист вітчизни, своєї родини, своєї землі.
Да, у нас є відповідний план по виконанню, ми його виконуємо. Виконуємо, як ідуть молоді, молодь іде, як ідуть жінки, як ідуть чоловіки вже постарше, але, ну, ми план виконуємо.
Той, хто обрав служити та захищати, демонструє готовність виконувати свій обов'язок перед батьківщиною.